Цього року дощі не дали вчасно обмолотити ячмінь, і ячмінь піднялася хвиля бур'яну, ячмінь обмолочений з бур'яном. Бур'ян – це проблема. Проблема в тому, що і на посівмат, зрозуміло, це не годиться, і плюс великі ризики зігрівання, тому що саме в бур'яні багато волога, і плюс забрудненість, пил, клостридія, тобто все те, що може зіпсувати врожай. Тому що ми вирішили зробити? Ми ячмінь провіваємо, пустили його за тією схемою, за якою у нас щорічно проводить соя. Ячмінь у нас за допомогою потоку повітря відсортовується на фактично три фракції. Спочатку нам здалося це не зовсім правильно, бо багато ячменю вилітало зовсім, але потім ми до того ячменя придивилися і реально зраділи, що він вилітає. Отже, перша фракція у нас важкий ячмінь, велике зерно і плюс невеличкі домішки, десь трапляється соя, десь трапляється камінець, все це вилітає в першу фракцію. А друга фракція у нас вилітає ось тут. Друга фракція – це якісний крупний ячмінь, який піде на посівмат наступного року. І, власне, третя фракція ячменю у нас вилітає ось тут. На перший погляд, це звичайний ячмінь, але насправді маса тисячі зернин ось тут та ось в тій першій фракції відрізняється в два рази. Тобто цей ячмінь, який вилітає під потоком повітря, він легший і він менший. Якщо він навіть розміром більш-менш схожий на ось той, то насправді саме зерно набагато легше і за того він активно летить. Ну і третя частина, яка у нас відбувається ось сюди, це в принципі фактично мусор. Таким чином, із забрудненого ячменю ми робимо ячмінь, який піде на посівмат, ячмінь, який піде на годівлю свиней, ну і, власне, мусор, який віддамо курям, хай переберуть. А ось так це виглядає в роботі.